Чат.
Всіх знову вітаю. Знову ми разом, разом плюс. Приємно бути на молитовному ранковому служінні. Продовжується наш молитовний марафон. Сьогодні двадцять п'яте червня двадцять четвертого року. Кожен ранок приєднуйтесь о шостій годині. Приєднуйтеся до проєкту «Разом плюс» також, будь ласка. Кожен вівторок ввечері в нас зустріч малої групи. Є запис уроку суботньої школи Алехандра Буйони і багато іншого, чого цікавого є на YouTube-каналі проєкту «Разом плюс». Ну а ми з вами вивчаємо кожен вівторок вранці велику значущу тему, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя на прикладі першої книги Самуїла. І ми йдемо вірш за віршем, розділ за розділом. На даний момент ми сьогодні з вами вже у дев'ятому розділі. Отож, давайте ми е, це зробимо. Ми пройдемо цей розділ, е, візьмемо уроки, принципи, які важливими є для того, щоб це зробити. Ну, а потім, безумовно, ми будемо молитись в наших групах, спілкуватись, підносити молитви до Господа. Отож, перша книга Самуїла, дев'ятий розділ, і будемо читати з першого вірша. Жив один чоловік із Веніамінового племені, на ім'я Кіш, син Авіїла, внук Церора, правнук Бекората, праправнук Афія, веніамінець, досить заможня людина. І в нього був син на ім'я Саул, молодий та статечний чоловік, не було серед Ізраїлевих синів вродливішого за нього. Крім того, він був на голову вищий від усіх людей. Мабуть, ми тут трошки зупинимось. Назва теми, да, як втратити ослів, щоб знайти царя. Сьогодні ми зрозуміємо, що за всім, що відбувається в нашому житті, стоїть Бог. Будь-які події нашого життя, якщо взяти конкретно цей розділ, це будуть осли, чоловіки, пророки, жінки, слуги. Весь набір цих е, таких динамічних подій і персонажів, вони всі ведуть до певної мети. Тобто випадковості нема у житті. Бачимо, що Саул, він з досить заможньої, багатої сім'ї. Бачимо, що є слуга, є осел. Ну, ім'я Саула з єврейської мови Шаал, це можна перекласти як просити, бажати. Да? Тобто, дійсно, Ізраїль, він просить, він бажає, ось бажаний. Ну, і ми з вами побачимо, що Саул в певній мірі відображав стан самого Ізраїлю. Який стан і чого бажав Ізраїль.
Ось, і е, ми бачимо, що люди відмічають, звичайно, зовнішність, зовнішні якісь моменти. Так, він сильний, він мужній воїн, дає нам таку характеристику Біблія. Але цінним для Бога є стан серця, стан нашого розуму, віри, певні моральні риси. Для Богові це набагато приємніше. Ну і зовні здається, що такий, ну, гарний кандидат у царі, да? І сім'я багата, і гарний, на голову вище, як кажуть. Але він відображав свій народ. Серце цієї людини, на жаль, було далеким, далеким від Бога, так само, як і Ізраїлю. Цар – це, це відображення суті народу. Ем, для Бога важливим є стан серця, стан розуму. Добре, давайте ми третій вірш. Одного разу в Саулова батька Кіша пропали ослиці. І Кіш сказав своєму сину Саулу: візьми з собою когось із слуг і піди пошукай ослиць. Бачимо, що чому втрачені осли, да? Ми розуміємо, що Бог стоїть за всім, ми знаємо наперед, вже читали не раз цю історію, що Бог контролює все, навіть ослів, які вийшли з-під контролю. Мабуть, до нашої української ситуації це дуже актуально, нам іноді, не іноді, мабуть, зараз постійно здається, що все контролюють люди, щось закулісно домовляються, якісь зустрічі, якісь домовленості, якісь угоди, таємні чи відкриті, да? І нам іноді сьогодні важко повірити, що за всім стоїть Бог, да? Там зрада якась, там ще щось. От чи стоїть, чи керує, чи не випустив з контролю Бог ситуацію в нашій країні. Друзі, от на прикладі цього розділу ми сьогодні повинні набратися цієї впевненості, цієї довіри, а як наслідок прийде і спокій, що Бог стоїть за всім. Випадковості немає. Бог контролює все, навіть ослів, які вийшли з-під контролю. І вони прийшли, пройшли все Єфремове нагір'я, перетнули Шалішову рівнину, але не знайшли. Тоді пройшли вони Шаалішимовську долину, і там не було також. І вони пройшли все Веніамінове володіння, а ослиць не знайшли. Можемо прикладати зусилля, але не знаходимо. І коли вони дійшли до околиць Цуфа, Саул сказав своєму слузі, що був з ним: пора нам повернутись, або мій батько замість ослиць не почав хвилюватись вже за нас.
Да, бачимо, син турбується про батька, в принципі, якщо в цьому аспекті брати, на цьому даному моменті, досить непогане таке виховання. Бачимо, що життя Саула, воно пов'язане з ослами. Якщо взяти майбутнього вже Божого царя Давида, то він виховувався не на ослах, а виховувався на вівцях. Ну і, в принципі, це також відображає ментальність, да, характер, рису. З ким поведешся, від того не берешся. Да? Є Саул, впертість, да, і тому подібне. Є Давид, смиренний, проявляє турботу, має Боже серце. Це важлива така паралель у нашій історії. По суті діла, ми бачимо, що першого царя на трон приводить три ослиці, які втрачені. Маленькі речі ведуть до великого. Можна сказати в лапках, що є певні посередники, обставини, люди, речі, які ведуть нас до Божого провидіння, до Божої мети, до Божих намірів. І нам важливо довіритись, повірити, прийняти це. Оті ослиці, які відбились від дому Саула, батька його, це в якійсь мірі є ем, символ самого Саула, Ізраїля, які просили царя. Якщо ми читаємо з вами, ну, в принципі, цю історію, цей розділ, і майбутнє, і дух пророцтва, звичайно, ми бачимо, що Саул не, не виблискував духовністю. Він не був наверненою людиною. Гарний, але бездуховний. Не може керувати своїми емоціями, своїми рисами певними. Ось. Ось така ситуація з цією людиною. Дуже цікаво, якщо подивитись, отак проаналізувати весь цей розділ, да, то тридцять один раз зустрічається слово «тоді». Це є послідовність подій, і от, здається, ми біжимо по цьому тексту. І тоді вони зустріли, і тоді прийшли, і там, і там, і там. І ведеться до кульмінації, він зустрічається з пророком Самуїлом, ось, і взнає, що він буде майбутнім царем. Отож, Бог керує подіями цього розділу. Бог керує подіями у виборі царя. Бог керує сьогодні і нашим з вами життям. Осли пішли туди, куди хотів сам Бог. Ну і саме служіння Саула – це така безплідна подорож в пошуку втрачених ослів. Це, знаєте, в таких притчах, символах Господь нам дещо розповідає.
Але слуга той відповів йому: ось у цьому місці є Божий чоловік, дуже поважна людина. Все, що він каже, неодмінно справджується. Тож зайдемо туди, може він нам щось підкаже відносно нашої подорожі, яку звершуємо. Саул каже йому: піти можна, але що ми занесемо тому чоловікові? Адже хліб у наших торбинах скінчився, і якогось гостинця немає, щоб занести Божому чоловіку. Що в нас є? Ну, взагалі, такий такий важливий момент, що, в принципі, помешкання Саула знаходиться недалеко від резиденції самого пророка. І досить дивно, ми зараз це ще побачимо пізніше в тексті, що фактично Саул персонально, хоча він є дорослою, серйозною вже людиною, він особисто сам не знає в обличчя Самуїла, він не знайомий з його служінням. Це нас також насторожує. Самуїл вже там десятки, десятки років. Людина номер один. Кожен в Ізраїлі повинен знати про нього і знає, крім Саула і його сім'ї. Мабуть, це також такий, ну, легкий натяк на те, що ця людина не цікавилась, в принципі, служінням, духовністю, святилищем, Самуїлом, цими реформами, які вже відбувались в Ізраїлі. На превеликий жаль, вони фізично не бачились, не зустрічались. Ну, і це є е, таким же натяком нам на те, що буде далі е, в майбутньому, в майбутніх розділах. Тобто, тобто ставлення до пророка. Відповідаючи Саулові, слуга запропонував: ось в мене є четвертина срібла, шекля, я готовий віддати йому Божому чоловікові. А він щось нам підкаже відносно нашої подальшої дороги. Раніше в Ізраїлі було так, що кожен, хто мав намір отримати Божу пораду, говорив так: ходімо до ясновидця. Адже теперішніх пророків раніше називали ясновидцями. І тоді Саул сказав своєму слузі: твоя порада слушна, давай підемо. Отже, вони пішли в місто, де жив Божий чоловік. Ну, щедрий за рахунок іншого, да. Дуже цікава також є особливість. Да, потрібно було принести дар, такі були традиції того часу. Єдина причина, чому вони відвідали пророка, по суті діла, це те, що вони втратили осли. Не з якихось інших побуджень, міркувань, духовності, росту. Вони втратили осли, але, знаєте, Бог і це сьогодні використовує, і тоді використовував для того, щоб привернути людей до себе, щоб просвітити, щоб навернути, щоб дати певне пізнання істини. Бог використовує різні, різні моменти, в тому числі і ослів. Слуга проявляє ініціативу. Ясновидець – це той, що дивиться вперед, далі, ніж інші, і під Божим впливом могли заглянути в майбутнє. Да, Саул щедрий в роздачі е, чужих грошей. Ну, давайте ми йдемо далі. Одинадцятий вірш. Підіймаючись на узгір'я в місто, вони зустріли дівчат і сходили набрати води, і запитали їх, чи є тут ясновидець? А відповідаючи, ті сказали, так, зараз ви його зможете побачити. Але поспішіть, адже щойно він прийшов до міста, сьогодні у народа жертвоприношення на пагорбі. Як увійдете в місто, зразу шукайте його, перш він, ніж підійметься на узвище задля, задля жертовної трапези. Тому що народ не почне їсти, доки він не прийде, позаяк він має благословити жертву. І лише після цього почнуть їсти гості. Поспішайте, ви ще його застанете. Тож вони прибули до міста, і коли вони входили у браму міста, Самуїл якраз йшов їм назустріч, аби піднятися на пагорб. То подивіться, <laughs> ну, це секунда в секунду. Зустріч а, Саула з слугою Самуїлом, прям вони зустрічаються в брамах. Секунда, мить, вони би розминулись, вони не знають один одного, вони стикаються. І це також, знаєте, Боже провидіння, Бог зіштовхує, да, якщо це потрібно, потрібних людей, потрібні обставини, потрібні організації. Нам потрібно довіритись, віддати оце питання, яке турбує нас, віддати його в руки Божі. Ідеальний час зустрічі. Господь же за день до приходу Саула відкрив Самуїлові, повідомивши: завтра цієї самої пори пришлю до тебе чоловіка із Веніамінового краю, бо ти помазав його над, на володаря над моїм народом, Ізраїлем. Він визволить мій народ з рук филистимців, оскільки я зглянувся на мій народ, тому що його волання вже піднялось до мене. Ну, дивіться, я б сказав, що дуже цікавий вірш, дуже цікавий, важливий вірш. Бог за день відкриває, відкрив вухо Самуїлові. Да? Ну і от в цих словах не говориться про царя, що буде обраний цар. Бог іншими словами говорить володар. І зауважте слово «мій народ, мій народ, мій народ, мій народ», Ізраїль. Не дивлячись на рішення Ізраїля обрати царя, для, Ізра... для Бога Ізраїль залишається його вибраним народом. Бог любить, не дивлячись на певне відступлення, на певну якусь зраду, недостатність віри. Бог не залишив цих людей.
Бог працює над цими людьми, Бог любить мій народ чотири рази. Немає слова цар. Вони не є підданими, да, Саула. Вони не будуть, вони є дітьми Божими. І любов Бога у цьому розділі до свого народу, коли вони відкинули його. Ось який важливий урок. Він каже, я пошлю до тебе чоловіка. Не царя, да, чоловіка. Простого чоловіка. Я є над цією людиною. Самуїл знає та любить Бога, і тому Бог до нього говорить на вухо. Саул, в принципі, досить далекий від Бога. Він йому говорить через ослів, через дівчат, через людей, через посередників різних. Ось такі, якби такі виключ... висновки можна зробити з цього моменту. І от щойно Самуїл побачив Саула, як Господь повідомив йому, оце той муж, про якого я тобі говорив. Він і буде владарювати над моїм народом. У цей момент Саул якраз підійшов до Самуїла посеред брами і запитав, скажи мені, будь ласка, де тут дім ясновидця? Тобто вони один одного не знають. Це дуже важливий факт. Відповідаючи, Самуїл сказав Саулові, я є ясновидець, іди попереду мене на узвище. Сьогодні ви будете зі мною обідати, а завтра зранку я відпущу тебе і повідомлю тобі все, що хвилює твоє серце. А щодо ослиць, які в тебе пропали три дні тому, то не турбуйся про них, вони знайшлись. Хіба тобі та твоїй родині належить усе найкраще в Ізраїлі? Відповідаючи, Саул сказав, я всього лише є сином Веніамінівця і належу до найменшого в Ізраїлевих племен. До того ж, моя родина найменша з усіх родин у племені Веніамина. Тож навіщо ти говориш мені такі речі? Ну, певна така, скажімо, скромність, да? Скромність від Саула. Але Самуїл узяв Саула та його слугу попід руки, ввів їх у світлицю, запропонував їм найпочесніше місце серед усіх запрошених, яких було близько тридцяти чоловік. А повару Самуїл сказав, подай ту частину, яку раніше тобі я дав, і про яку я тобі говорив, щоб ти відклав її в себе окремо. Кухар приніс ціле стегно з усім, що було в ньому, і поклав його перед Саулом. А Самуїл сказав, це те, що було відкладено для тебе. Ти ж те, що лежить перед тобою, бери та їж, адже воно на певний час було відкладено для тебе, ще коли я почав скликати народ. Отже, того дня Саул обідав з Самуїлом. Після того, як вони спустились з пагорба до міста, Самуїл промов, розмовляв з Саулом на покрівлі будинку.
Там Саул і заночував. Так сталося, що рано вранці Самуїл покликав, перебуваючи на покрівлі Саула, говорячи: «Вставай, я проведу тебе». Тож Саул устав, і вони обидва вийшли, він і Самуїл, на двір. І коли вони дійшли до межі міста, Самуїл сказав Саулові: «Скажи слузі, аби він пішов попереду нас. І коли той піде, то затримайся, я сьогодні сповіщу тобі Боже рішення». Отож, вони спілкуються там, в самітньому місці, на покрівлі цієї будівлі, на покрівлі будинку. І про що ж вони спілкувалися? Вони спілкувалися про, про як устроєний Ізраїль, які Божі наміри відносно Ізраїлю, про принципи благодаті Божої. Ну, одним словом, Самуїл в якійсь мірі готує Саула до, до того, що його чекає, про принципи, яким повинен керувати цар, як він повинен діяти, які він повинен рішення приймати. Ем, ну, одним словом, ось сюжет цієї історії, і він не закінчений. Ми з вами далі у десятому розділі прочитаємо далі події, які будуть. Це буде вже наступний вівторок. Підсумовуючи, ну що ми можемо сказати? Що Саул, він не знає Самуїла. Ну це, знову ж таки, говорить про його духовність, його сім'ї, де він виховувався. Ну і в якійсь мірі, ну, щоб ми правильно зрозуміли ці речення, але він обраний для того, щоб, в принципі, показати, відкрити наміри серця Ізраїлю, ну, покарати, да? Вони відкидають Бога, вони йдуть своїм шляхом, вони вимагають. Бог уступає, щоб показати, до чого це призведе. І через десятки років ми побачимо вже завершення кар'єри Саула, його безумство, його похід до чаклунки, да, до виклик духів, спіритизм, ну і тому подібне, да, самогубство, безумство, непрощений гріх, ну і тому подібне. Але ми з вами бачимо істоки, да? Добрий початок, чудовий початок, але важливо не те, як ти почав, а як ти завершив. От життя Саула – це, мабуть, найкращий урок тим, хто добре починає, має гарний потенціал, гарні передумови, спадковість, сім'ю, то, то все є. Зовнішність, фінанси, але який кінець? Де ця людина опиниться, маючи це все? Чи допоможе воно їй виконати її життєве призначення і бути в Царстві Божому?
Ну, які ще тут натяки такі в тексті, дуже, досить тонкі. Говориться про Саула, що він там з Гіви. Відразу ми йдемо в книгу Суддів, дев'ятнадцятий розділ, там був величезний гріх. Ну, тобто, Біблія нам певними такими натяками показує, малює цей портрет і показує, що це за людина. І це серйозні такі натяки. Тобто малюється майбутня проблема. Оце праве стегно, воно використовувалось для священників, кухар, який відклав і приготував. Найкращий кусень, м'ясо, да? Царська доля, ну так називалось у той час для царів, для керівників. І, безумовно, вони там разом спілкуються, говорять про його призначення, да? Принципи Царства Божого. Ми побачимо, побачили три бесіди з Саулом у цьому розділі. Отож, дорогі брати і сестри, ми з вами роздумували над дев'ятим розділом. Я думаю, що сьогодні багато цінних уроків ми з вами взяли. Ви можете записати це зараз в чаті, що було важливим для вас. Ну і, мабуть, для нас, живучи, для тих, хто проживає сьогодні в Україні, в цих умовах, та й не тільки в Україні, в будь-якій країні виклики ті самі. Чи керує Бог моїм життям, да, оці обставини, чи це випадковість, як Бог діє, як Бог себе відкриває. Це серйозні речі. Ось, Бог стоїть за всім, навіть втрата ослиць, переміщення, якісь події, якісь зустрічі. Бог веде нас, і нам в цьому потрібно розгледіти Його провидіння. Для Бога головне наше серце сьогодні. Ким би ми не були з вами, як би зовні ми не виглядали, працюємо над своїм серцем. Нам, нам потрібно бути в першу чергу наверненими людьми для того, щоб виконати наше життєве призначення. Ось формула успіху, яка повинна привести нас до цілі, до вічності. Тому давайте ми довіримо сьогодні своє життя, свою сім'ю, свою державу в Божі руки. Будемо молитись про Божі зустрічі, щоб зрозуміти, що Бог хоче, хоче, бажає, щоб Бог відкрив нам очі, проговорив сьогодні до наших вух, да, не тільки обставинами, але також і через Слово Боже. Це найвищий рівень спілкування Бога з людиною. Давайте ми помолимось і потім розійдемось на наші групи. Нас поділять групи для молитв, для спілкування. Отець Небесний, ми щиро вдячні Тобі за цей чудовий ранок. Приємно бути знову разом. Ми, Боже, цінуємо, що серед цих складнощів нашого життя Коли все вирує, все шумить, все бурлить сьогодні навколо нас, Ти, Боже, показуєш нам, що Ти не випустив контроль у своїх рук. Да, Боже, ми несемо втрати сьогодні. Але, можливо, ці втрати ведуть до чого, до чогось більш цінного, високого. Допоможи нам прийняти всім серцем. Не верни сьогодні нас, Боже, допоможи нам родити сьогодні згори. Помаж нас Духом Святим. Допоможи, щоб, зустрічаючи складні події життя нашої країни, ми сьогодні не втратили віри, а навпаки довірились Тобі, що Ти контролюєш все. Боже, ми бажаємо мати добрий кінець нашого життя, бути у Царстві Божому, бути спасенними. Господь, приведи нас туди. Дай нам Твоє серце. Допоможи вчитись, Боже, на основі Слова Божого. Промовляй сьогодні до наших вух, що Ти бажаєш сказати. Дай нам смирення, дай нам любові, дай нам щедрості. Просимо благословіння сьогодні, зараз і на час спілкування, молитви. Даруй нам мир в нашій країні. Боже, все віддаємо в Твої руки. Довіряємо Тобі життя. Нехай на все буде воля Твоя. В ім'я Ісуса Христа, наша молитва. Амінь.